Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось, я не побоюся цього слова називати вслух. Найкращий бій, який я тільки бачив за весь час в танках, відколи я записую ці відосики та дивлюся в Ютубі. Не побоюся. Найкращий бій в світі танків на РХМі за весь, за всі, за весь час. І не тільки, і за всі танки. Я не кажу зараз тільки за РХМ. Взагалі, я такої диковинки ще не бачив зовсім. Відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ми дивимося топовий бій на РХМі. Граю у взводі з Йосипом Сьомим, нікнейм звучить якось так: Снайбой. І круто зіграний бій на мапі Overlord, де кидаю до дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді, та нашого візаві ворожого кидає це Мантікора, тому що тільки по одному легкому танку. Вважається всіма гравцями, що Мантікора кращий танк від РХМ. Ну і саме до нього ми будемо порівнювати оцей бій на цьому бої, бою, бо тому що саме проти Мантікора кидає нашу РХМ. Ну, але за кермом відразу кажу, не простий гравець, це статист, понад три тисячі двісті по ВН вісім, шістдесят відсотків до перемог та майже п'ятдесят тисяч проведених боїв. По ВТР, оце мається на увазі ВТР, ви розумієте, оцей е, показник ігровий мається на увазі всередині клієнта півтори, одинадцять з половиною тисяч по ВТР у даного гравця. Чудово він відіграє. І саме сьогодні, як він буде виживати, от я, я передивлявся чотири рази, зараз я дивлюся п'ятий раз. От я думав, як таке відкоментовувати. Так, без жодних спойлерів полишаємо цю справу. Дивимось, що зараз відбувається на даний момент. От зараз, якщо подивимося на мінімапу, то перша, друга лінія, так звана, ну це навіть і не назвеш це водичкою, от внизу, там хоча і є водичка, але ви розумієте, по тих пісках, там внизу зараз більшість противників приїхали на той фланг, у нас там тільки ес те два та об'єкт два п'ять сім, і то, мені здається, об'єкт два п'ять сім наш союзний зверху, ну і об'єкт сімсот чотири наш союзний на прикритті. Ми зараз, ну от нічого не, може, не можемо зробити. Подивіться на мінімапу на коло огляду. Ми майже просвічуємо всю мапу. Якщо б ми стали по центрі, ми б просвітили абсолютно всю мапу. Е, мається на увазі е, у всіх краях на триста шістдесят градусів. Настільки мала ця мапа. Дуже важко відігравати на цій мапі на легкому танку. Ну, але, як ви зрозуміли, це буде абсолютний рекорд ще й по настрілу на цьому танку. Більш я не бачив. Нещодавно я записував на цьому РХМі топовий настріл. Сьогодні буде ще більше, ще більший настріл буде на цьому танкові. Ну і маловато отут снарядиків цього РХМ, так, трішечки побільше, ніж в Мантікори. В Мантікори двадцять снарядиків, якщо я не помиляюся, ну але у Мантікори хоч, хоча б альфа триста дев'яносто. А у нас тут триста двадцять, якщо я не помиляюся.
Так, триста двадцять і фугасики, які мають альфу, чотириста двадцять. Куди зараз мчить наш снибой? Куди він мчить? Він зараз їде вниз, бо тому що, якщо подивитися на мінімапу, зараз там противники просто прорашили отой напрямок, першу, другу лінію, і зараз мчуть. Наш Е три зараз десантувався вниз. Йосип сьомий, наш совзводний, також. Зараз ми їдемо на прикриття, ми не їдемо просто зараз напулькувати, ми їдемо допомагати нашому совзводному Йосипу сьомому. От я не розумію, чому вони зараз впали вниз. І, можливо, вони роблять план капкан. І подивіться, як ми сильно вже програємо по хітпойнтам на команду. два три рахунок ми програємо на п'ять ка. Уже трішечки підрівнялися, ми програвали на вісім тисяч. Уже підрівнялися за допомогою цих наших союзників. От зараз просто перепуш робить наша союзна команда, також, звісно, і з нашим ер ха емом. Тільки тисячу триста п'ятдесят дві одиниці настріляно. Тільки, поки що. Але це початок бою. Відразу кажу, це затяжний бій, так що, якщо ти тільки почав дивитися, роби собі чайку, якусь канапочку смачного, якщо їсиш, і затяжний, відразу кажу. Так, ну що, зараз допомогли забрати об'єкта чотириста тридцять У, забирає наш совзводний на Йосипі сьомому, але у нас альфа на двісті дев'яносто сім одиниць ще пройшла. Так, наш совзводний забрав два фраги, нам не дісталося жодного. Ну, але нам цього і не потрібно. Нам саме головне, щоб команда перемогла. Ну і, звісно, дамашка, так, як тигр, невідомо у кого він цілить, він, у нього просто очі почали розбігатися. Ви бачили, от він спочатку цілив нас, потім когось іншого, а потім ще когось іншого, у нього просто очі розбігаються від наших союзників, бо тому що аж відразу чотири танки наших союзники, союзних виїхало на нього, ну, цього разу вже дивиться на нас. Ми зараз його пробиваємо через гусеницю у верхню планку. Ви розумієте, про що я кажу? Через гусеницю доверху, тому що ми знизу стоїмо, ну і ми можемо собі дозволити такі пробиття. Так, ну що, уже п'ять сім рахунок, ми програємо в два рази по хітпойнтам на команду, в два рази. У нас зараз завантажені кумулятивчики. Відразу пройдемося, пройдемося, скільки вони пробивають. Підкалібри стандартні пробивають двісті сорок два міліметри, кумулятивчики голдові двісті вісімдесят і фугасики пробивають сто двадцять міліметрів, підвищене бронепробиття. Ну і ми зараз штовхаємо нашого совзводного. У нього броня міцна, як не крути, це важкий танк, так, дідусь сьомий, і він має хітпойнти. Так, ну що, зараз, можливо, будемо приймати когось з противників сюди, хтось повернеться чи ні, чи будемо просто тупо накидувати в задниці противникам, зараз побачимо. Ну і у нас справи, якщо подивимося на мінімапу, надзвичайно важкі, надзвичайно важкі справи. Зараз нашого союзного Т дев'яносто п'ять там обкружили хлопці, так що вони його забрали, так, забрали нашого Т дев'яносто п'ять.
Це, хто це зробив? Це ворожий Рембо зробив і забрав нашого Т дев'яносто п'ять саме, так. І ми залишаємося уже з нашим совзводним наодинці проти два, чотири, шість, шість танків. Так, два, два, чотири, шість, сім. Проти семи танків ми залишаємося з нашим совзводним Йосипом Сьомим. Ну і Centurion Action X, ну от просто відчули кров от хлопці з команди противника, вони зараз будуть скопом просто сюди летіти. Я вам кажу, ви такого ще не бачили. Якщо хтось крутіший бій бачив за оцей, прошу не тільки писати в коментарях, а відразу на посилання на крутіший бій. І влітаємо на гриля п'ятнадцятого, розвертаємося так, Йосип сьомий таранить гриля п'ятнадцятого, він залишається шотний, ми відразу добиваємо, і тут відразу двоє хлопців приїжджають, Centurion Action X та Мантікора. Відразу по фокусу працювали по Йосипу сьомому, так, Мантікора також. Centurion Action X ми забрали, Мантікора залишається, а ми залишаємося проти цілої орави противників. Це як мінімум п'ять танків, п'ять чи проти шести танків ми одні залишалися, бо тому що нашого созводного забрали. Так, відремонтували гармату і забираємо на ходу Мантікору, бо тому що взаді вже приїжджає ка пе зе Е К один, шапку облизав ворожий снаряд ворожої артилерії Ф В тридцять вісім нуль п'ять. Ну і що робити? Ес Т Р Б сто три нуль, це дев'ятий рівень, у нас не вистачає калібру, щоб його пробувати, окрім ен ел дешки. Ну і саме цим і користується. Будемо крутити ес те ер бешку. Так, поки що нікого не видно. А ні, подивіться, ка пе зе приїжджає знизу, його нам, е, йому, е, йому нас було видно, чи він зробив постріл, чи ні. Я не зрозумів, я не почув, хоча я і в навушниках. Ну і три противника залишаються. шість тисяч двісті вісім одиниць уже настріляно, виїжджаємо на артилерію. Це був фугасик, яким ми не влучили. Ну і перед нашим носом просто падає ворожий фугасик від артилерії. Ну і фугасиком що будемо добирати чи ні? Так, зелененьким світиться. Залюбки ми його добираємо. триста сімдесят шість хітпонтів. У нас вже п'ятий фраг у нашій копілці і два противника залишаються. Рембо, ворожий, який, <laughs> до речі, фуловий, та ка пе зе Е К один також фуловий. Ви зверніть увагу, скільки у нас снарядів. Ви розумієте, про що? До чого зараз йдеться? Так, ка пе зе Е К один їде на нас. Ми зараз працюємо на фугасиках. ка пе зе Е К один, хто не знав, це просто картонний танк, користуйтеся. І я зараз цього не зрозумів. Не зрозумів. Чому зараз пішов з тараном на ворожого ка пе зе оцього е, противника наш автор реплею. Я цього, от і, правду вам кажу, я цього не зрозумів чому, бо тому що зараз хітпойнти з нас злизали, а Рембо також уже тут приїхав. І що зараз, так, добираємо в ен ел дешку, вицілили, ну і ворожий Рембо. Зараз приїхав сюди також, у нас сто двадцять хітпойнтів. Насправді, зараз ка пе зешка також могла нас зараз забирати. От зараз, насправді, Ну, трішечки підтупив, але це тільки один момент за весь бій, коли я спеціально дивився від самого початку і до самого кінця чотири рази, тільки один раз за весь бій помилився наш ер ха ем. Так, якщо незважаючи на те, що просто десь віддавав якісь снарядики в молоко. Але він просто навіть здогадуватися не міг, що такий тащуський бій буде на цьому ер ха емі. Як на нього впали скопом, як він там хлопців розкидав на легкому танку. Ну от я, я вам, я вам кажу, я такого ще не бачив. На ер ха емі це стовідсотково, це просто імбовий якийсь бій, зійшлися всі зірки, які могли тільки зійтися на небі. Так, і Рембо зараз вихопив на триста двадцять сім хітпонтів. Як ви вже зрозуміли, у нас три снарядика по триста двадцять середньої шкоди, тобто у нас тисячу середньої ми можемо забрати з ворожого Рембо. Ворожого Рембо, скільки там хітпонтів? тисяча чотириста вісімдесят шість. Тобто ми його не забираємо ніяк, бо тому що у нас тільки три кумулятиви. Три кумулятиви. Що робити в такій ситуації? А подивіться, скільки ще залишається часу. п'ять хвилин рівно залишається до кінця бою. Рембо чудово зараз розуміє, що перевага на його боці, бо тому що ми шотні. сто двадцять хітпонтів. Так, у нас є маскування, у нас є огляд, але в нас немає снарядиків. Ну і ворожий Рембо прийняв єдине вірне рішення просто байтити нашого ер ха ема на базу. Він стає на захоплення бази, півтори хвилини береться база одним танком, хвилину сорок, якщо я не помиляюся, якщо бути точнішим, не хвилина тридцять, а хвилина сорок. Ну і це не так аж і довго, як в зустрічному бою три з половиною хвилини. Ну і стоїть, і байтить. Він розуміє, що ер ха ем для того, щоб виграти, перемогти в цьому бою, він мусить приїхати збивати свою базу. Ну і як бачимо, зараз їздить ліворуч, праворуч, він намагається користатися своїми перевагами, а саме це маскуванням та оглядом. Ну і аж тепер вдалося висвітити ворожого Рембо. У нас вже майже дев'ять тисяч на стрілу. Уже дев'ять тисяч на стрілу. Ну, їдемо з іншої сторони. Ну, насправді, не треба мішкатися, бо тому що залишається сорок секунд. Трішечки більше. сорок дві секунди, сорок одна, сорок секунд залишається до кінця захоплення бази. Їдемо з іншої сторони і нам обов'язково треба збивати. Ми кумулятивом, як ви розумієте, двісті вісімдесят міліметрів, ми можемо влучити в гусеницю, ми можемо влучити будь-де, і ми не зіб'ємо. На жаль, у нас немає жодного фугасного снаряда. А він зараз був би дуже корисний, як ви розумієте, при збитті бази. І, ну от ви бачите, вже підкрався майже до самої бази, а ворожий Рембо не світиться, аж тут ми вже його знаходимо і через кущі. Так, в башту залітає чудово, збили дев'яносто три відсотки захоплення бази ми вже заробляємо. Так, і знову бортик пробиваємо. Зараз насправді знову ж таки пощастило, що ворожий Рембо відразу не зреагував. Але це сто відсотків не бот на Рембо, це сто відсотків я вам даю.
Так, ну що, бо тому що, як ви розумієте, боти не заїжджають захоплювати базу і не додумаються до отаких рішень, як зараз ем, вирішив ворожий Рембо. Так, подивіться, мансує, ворожий Рембо вже не витримав, нервішки в нього здали, і він почав уже нас переслідувати. Ну, у нас один кумулятивний снаряд залишається проти вісімсот п'ятдесят п'ять хітпонтів у ворожого Рембо. У нас дев'ять тисяч шістсот три одиниці завданої шкоди по команді противника, тільки п'ятдесят п'ять асистика на легкому танку. Ну, але ж знову ж таки, це дуже мала, дуже маленька мапа. Ну, ви розумієте все і самі чудово. Не мені це вам пояснювати. Так, ну що, дві хвилини та десять секунд залишається до кінця бою. Ворожий Рембо з'їхав з захоплення бази. У нас про, про всяк випадок ще один снарядик був. І ми в останній момент могли ще один раз збити. Звісно, якщо ми би влучили та пробили. Ну, але тепер Рембо ворожий з'їхав з захоплення нашої бази, і ми не знаємо, де він знаходиться. І це прикро, бо тому що ми можемо зараз виїхати просто перед його носом, а у нас один кумулятив і ми шотні. Ну, ви розумієте, до чого я це все веду? Ну, хвилина сорок залишається. Кружляє туди-сюди ер ха ем, не знає, що робити. І насправді, от мені дуже дивно, що ніхто не пише в союзному чаті, їх такий імбовий бій. Ну я, от я дивуюся такому, набагато гірші. Ташунські так, але мається на увазі по знаку класності, бої завжди вболівають, але тут уже просто всі повиходили, бо чудово розуміють, що такі легкі танки просто не тащуть бої, не витягують їх, ну це будемо дивитися правді вічі. Ну так воно і є. Оцей бій, якийсь, я не знаю, навіть не, не один на мільйон, а один на мільярд, бо тому що я такого бою зовсім ще не бачив. Так, і вже пішли, як ви чуєте, пішли вже секунди на спад. Так, вже залишається менше, ніж хвилина до кінця бою, а саме п'ятдесят секунд, і треба щось робити. Рембо кудись поїхав, так, а ось і він, ми його знайшли в кущах, навіть в кущах ми його пересвітили, бо тому що у нього немає жодного маскування. Він <laughs> стояв, я не знаю, на що він надіявся, бо тому що у нього маскування зовсім немає, ну, але це нам на руку. Він нас не помітив, він чекав нас, я так розумію, з А-лінії, зі сторони нашої бази, і він міг нас забрати. Один кумулятивний снаряд. Я більш ніж упевнений, якщо б ворожий Рембо підозрював хоча б про те, що у нас тільки один снаряд, він відразу би поїхав. Ну, але що нам робити зараз? Одна надія так, бо тому що зараз зробили постріл в башенку ворожому Рембо, бо тому що залишається сім секунд, шість, п'ять секунд, ну все, це вже Рембо їде до нас, у нас снарядиків немає, дві, одна, нуль, і ми вижили.
тридцять шість тисяч чотириста одну одиницю заробляє по В Н вісім. Більше я ще не бачив, щоб хтось здобував в рандомі по В Н вісім. Так це здобув наш снайбой. Майстра він, звісно, заробляє по епічних медалях. Це основний калібр, захисник та воїн. Це нічия, на жаль. Ну, але рекордні дев'ять тисяч шістсот три одиниці, шість танків знищив та дев'ятсот шістдесят один чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще й якимось чином пішов плюс на тридцять дві тисячі срібла. Бій тривав рівно п'ятнадцять хвилин. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!